Подряпані руки та забита нога через кинутий на призволяще електросамокат. На розі вулиці Інтендантської працівник УТОСу, йдучи зранку на роботу по пішохідній зоні, наткнувся на двоколісного, внаслідок чого травмувався. Як стверджує Степан Мороз, він повністю незрячий, тож не вперше зіштовхується з цією проблемою. За словами колег з аналогічними вадами, такі випадки не поодинокі, оскільки, не бачачи перепон, вони натикаються на них, падають або не можуть спокійно пройти, адже поруч на шаленій швидкості проїжджають підлітки. УТОСівці наполегливо просять паркувати електросамокати обабіч тротуару, аби вони не заважали іншим людям.
Я дуже часто на цьому промежутку тротуару, дуже часто ці самокати валяв, просто удачно з ними, як сказати, я їх валяв. А це вийшло так, що він мене звалив.
Тобто це не вперше ви з ними зіштовхуєтесь?
Тобто я... Да, це не вперше, вони там часто стоять, ці самокати, прямо на дорозі. От, ну, бувало, я ж кажу, що бувало так, що я їх валяв, ну, столкнувся з рулем там чи ще. А це вийшло так, що я йду з тростиною, от, ну, а незряча йде, то отак іде. І от момент, коли піднялась тростина, я перешагнув оцю площадку, на яку ставати, от, і ногами зацеплююся і падаю. Ну, в результаті ось побив руки побив. Хотів би звернутися до пана нашого мера Дикого, щоб він розібрався у цьому питанні. От. Але що щось я сумніваюся, що він розбереться, тому що ми дуже часто звертаємося по всяким питанням до нього, він не реагує.
Я кожен день ходжу пішки з тростиною додому. Ходжу від ось звідси, від базару, і ходжу на масив Незалежності. Там біля перехрестя дуже часто стоять на цьому, не на зеленій зоні, а просто стоять отак, на тротуарі. Ти от виходиш і ти зразу в них впираєшся. Потім біля переїзду йшов, де людина їхала, там вона його і покинула.
Позавчора йду з роботи. Крок іще осталося, мене мужчина хватає за руку, стой, що таке? Лежить цей самокат, мабуть, стояв, хтось його повалив, ще б один крок, і я через цього самоката і так далі, розумієте? Ну, якось потрібно навести. Я розумію, що бізнес, я розумію все, але разом із зароблянням грошей потрібно ж якось продумати, щоб не травмувались люди.
Ну, нам це дуже, так сказати, непросто, тому що ми їх не бачимо, і вони в ту секунду, як коли з'являються, ну, у нас, звичайно, завжди стрес. І через то побажання до тих, хто керує цими Електросамокатами, будь ласка, впорядкуйте, щоб була певна швидкість, щоб були певні місця, щоб все-таки були якісь обмеження, хто може, хто не може на них кататися, щоб все-таки люди поважали тих, хто поруч іде, тому що, ну, ідеш вже не відпочинок, а ти просто насторожі, що тебе де чекає.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.